У другому сезоні «Тільки я візьму новий рівень» збільшилась не лише щелепа головного героя, але й кількість вайфу на квадратний кілометр навколо нього. Хоча, звісно, так ніхто і не перевершив його сестру.
Do you want to What?
What?
І навіть без цього герой буде стикатись із непорозуміннями, ще й бобси збільшили. Тепер протагоніст зможе зробити повноцінний Ерайс. Це відео про другий сезон. Переглянути відео про перший ви зможете, перейшовши за кінцевою заставкою в кінці цього відео. Другий сезон вийшов набагато популярнішим за перший. Схожий феномен ми вже бачили з шибуйським сезоном магічної битви. І якщо у ЖЖК була лоботомія Кайсен, то у соло це Sister Leveling. Однак соло вдалося обігнати самого мастодонта аніме One Piece. І це, звісно ж, вилилось у невеличку війну між фандомами. Не вперше, до речі, згадаєте хоча б батл титанів та алхіміка на IMDb. Але для фарму аури анімешна війна точно не потрібна. Варто лише користуватися вправами м'юнінгу. Та й очевидно, якщо в тебе є успішна манхва, суть якої пафос і бої, то це вже один зі стовпів її популярності. Навіть у One Piece, де баланс сил постійно скаче, фанати не припиняють обговорювати, а хто ж сильніший. А тут ціле аніме побудоване саме на цьому. Але якщо серйозно, то я дивлюсь соло через те, що люблю MMORPG, а друга причина – це саундтрек. До неймовірної музики Саванича доєдналася Ліза та Фелікс із Stray Kids в опенінгу Reawaker. Що цікаво, вогонь, який використовується в кліпі, зроблений не з графіки. Ну а ендінг виконує Тору, який вам всім відомий завдяки опенінгу Токійського гуля. І адаптація дуже вдало виходила байтити глядачів, показуючи якийсь напружений момент, щоб після цього пустити фінальні титри. В цьому сезоні можна відмітити швидкість розвитку подій, більше тіней, повернення матері героя та он навіть батя повертається із пекарні, але про це трішки пізніше. Всі ми пам'ятаємо, як круто розпочинався перший сезон. Ніяких довгих вступів, ось тобі знайомство із героєм і його мотивацією, і в кінці кінців ти стаєш жертвою, а тут червоне підземелля. Ну, як говориться, два рази повторювати одне й те саме ніхто не буде. Та й за долю героя ти не боїшся, бо знаєш, що він усе подолає. Тому це місце стане не тільки показником крутості головного героя, але й продемонструє пару цікавих моментів. По-перше, це глічі в системі. Ти не зможеш отримати відповіді на свої запитання, допоки система не забажає. Та й такими діями вона лише мотивує тебе нарізати мобів для качу. Хоча, на відміну від інших людей, система не дає вказівок атакувати Сон Джинву, допоки той сам цього не забажає. Але нащо було створювати таку систему і полювати на людей? Яка кінцева ціль цього експерименту? Ну і звісно, що може бути краще за отримання тіні медвідя та члена гільдії, який намагався показати себе якнайкраще, а тобі в цілому все одно на життя людей, тож ти не відразу розкрив свої здібності.
Жаль, що героєві не вдалося отримати ельфа. І найбільше в цьому сезоні мене чіпляє взаємодія між головним героєм і паном Пеком. Від злості до ну ніфіга собі, ось це швидкість. Як він взагалі став пробудженим? Можливо, було б краще, якби замість багатія був ось цей звіряка. Але герой вирішує розкрити світу, і його асоціації не вдається забрати до себе. Для отримання цікавого контенту герой відправляється у шахту, аби отримати референс на Зулендера, ще й в черговий раз продемонструвати його обраність, так як Чахаїн не відчуває запаху, і на противагу першому сезону їй приділяють набагато більше уваги. І якщо із сторони Сона ми не бачимо натяків на закоханість, то із нею все виглядає інакше. І знову ж нас байтять типу звичайним підземеллям, яке виявляється червоним. На цей раз герой вирішив виїбнутись по-тихому, але був помічений. Пожалів героїв рейду і вирішив самостійно розправитись із монстрами, щоб отримати у винагороду орка-шамана. Інший контент присвячений пошукам еліксиру для своєї матері, і герою повезло, що данжен не обнуляється, і ти можеш бігати після зачистки назад. І самий яскравий персонаж – це демонеса із вухами, яка за такий короткий час встигла отримати величезну любов та підтримку фандому. Ще й залишилось чекати Сон Джинву, який у черговий раз проявив людяність і нарізав всіх направо і наліво заради качу. А ще на останньому поверсі був темний монарх. Я щось чув про цей титул у лорі Сола, але поки не можу з'єднати всі ниточки. Треба почекати, поки розпочнеться розкриття данжонів та сил персонажів. А в цілому це черговий кріп, який дасть тобі летючого маунта. І знаєте, я не очікував такого швидкого розвитку подій. З'являється батя в історії, який калічить Лисіка, що точить зуби на головного героя. Він багато чого знає. І можливо буде як в Хантері, коли Гон і Джину поговорили на верхівці дерева і нам показали, що світ Хантера нев'їбенно здоровий. Так і тут, можливо, розкриють, а хто ж був першим володарем тіней, і можливо дії баті 10 років назад і стали причиною відкриття брам. Ну або він взагалі не людина, а монстр.
Shut it. I'm mewing right now.
Якщо в героя є мета, що не збігається із очікуванням фанатів, то готуйся до хвилі дизлайків під серією. Не можна ось так взяти і в тайтлі про пафос, ерайс та нарізку кріпчиків вставити емоційний момент. Бо герой не може показувати слабкість, він має бути беземоційним деденсайдом, від якого віє аурою. Хоча без цілі повернути свою матір, він би не почав все це робити, і в якійсь мірі нашу людяність тримають наші близькі люди. Типу, знаєте, Гац в обладунку став би вже давно монстром, якби не люди, які його оточують і можуть своїми зусиллями витягнути його із пучини темряви. І герой не буде відразу кудись летіти.
Він відмовиться від рейду на острів Чеджу і буде проводити весело час із сім'єю, аби розкрити сили інших персонажів, як це було у Ван Панчмені. І це, як на мене, найцікавіша частина цього сезону, яка тизерилась із початку першого, додаючи контент, якого не було в манхві. Відзначу цікавий момент, який стосується стосунків Японії та Кореї, які на початку ХХ століття не були райдужними, що в принципі відображається і тут, так як ціль японців – це позбутись мисливців Кореї. Але якщо у тайтлі ведеться приховане протистояння, то ось аніме – це симбіоз двох ідей, які створили тайтл з ефектом розривної бомби. І під час ось цієї перевірки нам показують, наскільки японці домінують над корейцями. Щоправда, не дало Джинву порішати Гото, а так би отримав його тінь, і битва проти Бероса пішла б зовсім по іншому плану. І якщо в Хантері Меруєм став причиною серйозного поранення його матері, і вийшовши на свободу, він був жорстоким володарем, який шукав їжу, а тут він просто вилуплюється із яйця. На відміну від роботи Тагаші, де в Анжел діє локальна група, то тут задіяна повноцінна армія та флот. І в групі мисливців я хотів би відмітити ось цього лукаря, що має вайба Робін Гуда, але більше схожий на Ірвіна із Берсерка. Ну і ще велетень прикольний, який хвалиться хілом позаду себе. Королева тут – це проста мураха, яка мала народити Бероса, і в цілому все. У нас не було із нею знайомства, коли її викинули на берег, і вона була вимушена після темного континенту виживати. Щоправда, в Хантері синові було пофіг на свою мати, а тут він з'їв шматок, аби потім помстити за її смерть, ударивши в бок вайфу. І тут це як у Ванпанчмені. Герой буде сидіти на пафосі і чекати вдалого моменту. Бо ж треба авторові розкривати сили інших персонажів. Нам покажуть потенціал існуючих хантерів, як вони мітко протистоять гвардії королеви.
It's mewing time.
І тут все виглядає набагато простіше, аніж це було у Хантері. З'являється Беро, ходить островом, фармить абілки героїв і зрештою навідується до печери. І побиття героїв С-клас відбувається під арію, символічний саундтрек, адже саме під цю мелодію Сон Джинву вперше почав вбивати людей у брамі. Навіть хвалений вогняний алхімік бюджетний волмартовський Айзен виявився марним проти такої швидкості та аури. Саме важливий елемент у будь-якій групі – це хіл, тим паче, коли є Пак Юн Хо, який має особисту драму із минулим рейдом на острів, і тепер він втрачає друга, який не дуже хотів іти у цей рейд. І в минулому відео я задавався запитанням, а чи є персонаж схожий на Сон Джинву тільки із сторони монстрів? І схоже, король Мурах може отримати це місце, наче як Меруєм, поїдаючи ворогів, він стає сильнішим. Щоправда, у Бероса Не було часу на прокачку, хоча це не основне. Подивіться краще на ось ці кадри із очами. І коли мураха програє людині, ти такий, невже потім ЖЖК повторили цей троп? Тільки це був в арці Шибуя із Махіто, який був спочатку такий надмінний, і потім на колінах повз до Кінджаку, за порятунком боючись за власне життя. Мураха стає потужною бойовою одиницею, яка може розмовляти, і навіть ставши тінню джинву, він не втрачає власної величі, а герой вирішив ще і респект від звірюки отримати, використавши тіла для лікування Чахаїн, бо елексір, який він використав для матері, не спрацював. В цьому моменті герой показує свою людську сторону, хоча читав у коментарях, що читачам манхви цей момент не сподобався, бо герой не випромінював достатньо аури. У самому ж фіналі він вирішує створити гільдію. Нарешті герой не просто посуне конкуренцію по силі, але й почне формувати спільноту, що може політично просувати ідеї некроманта. А дід, який намагався його переманити, так і не досягає своєї мети. Хоча й сам по-своєму був мемом, емоційно реагував на перемоги головного героя. Добре, що він не повторює долю Нетеро. Герой АП 100 рівень і ще встигає трішки на аурі побути. Ще й показала якихось монстрів, які прибули на місце вулика і стануть антагоністами на наступний сезон. Та й батя головного героя вже знаходиться близько до своєї сім'ї, з яким смаком він приніс смаколики. Дату виходу третього сезону ще не оголосили, тому що зараз я найбільше чекаю розкриття лору цієї історії.